Вітаю вас, друзі! Здається, це вже підтверджено. Российский военный злочинец та просто выродок и недобунтівник Пригожин подох. Все, кто находился на борту, погибли. 10 человек. Среди них был Евгений Пригожин. Бобров Владимир Васильевич. Ай, Семёнов, да, вот тоже. Частині росіян від цієї новини чомусь стало сумно. Це, звісно, дуже грустно, що таке. Вони скорбят, носять Пригожину квіти. Вагнерівці, які проковтнули вбивство їхнього лідера, плачуть та ридають. А деякі росіяни так сильно скорбят, що б'ють портрети Пригожина. Але друзі, минуло вже майже дві доби після того, як Пригожина було ліквідовано, і досі російська влада так і не висунула офіційної версії. Що ж із ним сталося? Вийшло таке піскорбне собиття. І це дуже погано, і ми до сих пор не можемо не можемо сформулювати, не можемо пояснити. Напевно, він просто впав. Підписуйтесь, друзі, просто зараз на мій канал. Це справді дуже важливо. І натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І про це і буду із вами говорити. Росіяни дуже скорбят. Вони навіть припхали кувалду на імпровізований меморіал Пригожину у місті Ростов, яке два місяці тому Пригожин захоплював, також дуже сильно скорбят і кажуть, що вони раді, що він якось їх посітіл. Євгенію Пригожин, я відносився. Жителя, так як це чоловік історія, можна сказати. Він недавно, так скажемо, пасітів наш город. І, взагалі, шкода, що Пригожин подох. Він такий прикольний був чувак. В гіні я тала положительно в більшій часті, прикольний чоловік, хороший. Але хто ж винен у тому, що літак, на якому був Пригожин, найімовірніше збили? Та ніхто не винен, воно просто узяло та й упало. Я ви там ні не ніч та нікому та віднавати. Учора ці прекрасні події вперше прокоментував Владимір Путін, але не просто прокоментував, а і з прелюдією. Для прелюдії він покликав Пушиліна, який сказав, що він також дуже сильно скорбіт, але у всьому винна Україна. З тривогою і великим за цю ситуацію. Ви ну ви розумієте, то имеем, з яким противником діла. Далі слово узяв уже Владимір Путін і так і не сказала, що сталося із Пригожиним. Просто якась авіаційна катастрофа. Що касається цієї авіаційної катастрофи, <кхух> Владимір Путін просто посміявся та познущався із ліквідації Пригожина, яку він, я переконаний, сам і замовив, і навіть висловив після того усім співчуття. Ви Виразить слова іскринього собоюзнування сім'ям всіх. Це завжди трагедія. трагедія. Він точно впевнений у тому, що він каже, тому що він же сам, я нагадаю, обіцяв обов'язково покарати Пригожина. Предали росію І відповідають за це. Понесуть іменуємо наказання. А іще депутат із путінської партії Єдина Росія Гурульов казав, що або Пригожин сам має застрелитися, або його ліквідують. Ну мабуть, застрілить Предателі воєнне время необхідно знищити. ні. ні Ви що? За наказом Володимира Путіна Пригожина точно не могли ліквідувати стовідсотково. Це просто виключено, тому що він же із Пригожиним давно були друзями. Пригожина я знав дуже давно. Початку 90-х років. яким саме був пригожин і з яким Путін почав співпрацю у 90-х, Чудово і ще два місяці тому розповіли російські пропагандисти. Свій перший срок, два сплавини года за кражу, он отримав, коли йому було 18 років. Опити зв'язку, отримані з рішетки отворотил кримінального міру, помогли йому пройти путь від продавця ходогав до авторитетного хазяїна кастрюль. Путін просто вкотре зізнався, що він співпрацював і співпрацює із криміналітетом, але це не криміналітет. Це сложна судьба? Це був чоловік складної судьби і шибки у нього були серйозні в житті. добивався від результатів нужних. Ну, гаразд, і з цим усе зрозуміло, але ж де відповідь на ключове питання: що саме сталося із Пригожиним? Літак впав, але він же не міг впасти просто так сам по собі. Його або збили, або як висували версії інші пропагандисти, підірвали. Де відповідь? Її все ще немає. Посмотримо, що скажуть скажуть в ближче час. А зараз проводяться експертизи, і технічні експертизи, і генетичні. На це потрібно якесь час. Дуже важливо дізнатися, що сталося із Пригожиним Пушиліну. Настільки важливо, що він сказав: ну так, ми всі дуже чекаємо, але давайте поговоримо на іншу тему. Вірно, спеціалісти розберуться Це важливо для всіх нас можна для всіх нас. Анілович хотів по придадучим порученням по просьбам, котрої били тут буквально коротко пробежаться. Цікава ситуація. Тобто Пригожина вбили, вбили Уткіна, вбили і ще кількох вищих командирів Вагнера, та й все в принципі, плювати на них, і що там із ними відбулось, не так вже й важливо. А російські пропагандисти стараються цю тему вже замовчувати. А я знаю, чому всі мовчать, тому що ніхто не знає, що сказати. Замовчувати вони намагаються цю тему. Тому що якщо подивитися одне із перших відео, яке опублікували самі російські пропагандисти, то видно, що поруч із літаком, який падає, є сліди ймовірно від ракети зенітно-ракетного комплексу. А це означає, що найімовірніше літак із Пригожиним та іншими вагнерівцями було збито російською протиповітряною обороною, і це не могло статися випадково. Хтось віддав наказ це зробити. Цікаво, хто ж міг це бути. Бум. І ще один вагнерівець, який впізнавав тіла, каже, що він бачив там такі сліди, саме як, наче від зенітної ракети. Плюс. место приехал, они снимали все это дело прямоугольными осколочными элементами. Вот, соответственно, это я і спеціаліст С-300 про або щось таке. Ну що я можу сказати? Нарешті російська протиповітряна оборона зробила хоч щось хороше, крім того, що вона інколи лупить російські будинки. У наша система пової найкращий в світі. але є усе ж таки на так званій Росії окремі особи, які дуже обурені тим, що досі немає офіційної версії щодо того, що ж могло статися із пригоженим. і це. Не росіянин, це зрадник України Олег Царьов. Він каже, що владімір Путін себе поводить так, наче він сидить у бункері, а народу треба відповіді. Це удар по російській Федерації. Молчать нельзя, надо відповідати. як можна скільки можна прятатися, а як будто якого в бункері. Якщо то произошло, раз в бункер, але коли ведучий запропонував йому обговорити одну із версій, того що сталося із Пригожиним, що можливо його усе ж таки вбили за наказом Владимира Путіна, царьов тут же сам дав задню і не захотів обговорювати цю тему. Ну вони фактично не... обвинили президента Путіна. Ми ж з вами це не буду. Я не буду повторяти, те, що вони... по той причині, що очко зжимається так. Ну от я не буду транслювати. Міседжі, які вони... <гум> у короткостроковій перспективі ліквідація Пригожина навряд чи викличе якісь серйозні наслідки всередині так званої Росії. Але от у довгостроковій перспективі може бути набагато набагато цікавіше. Тим часом Соловйов закликає вагнерівців помститися напевно, Владиміру Путіну. Я хочу, щоб ребята... герої. Вагнера. А там Стілі. Але можливо, Путін тут і справді ні до чого. Можливо, ми просто наговорюємо на діда, а насправді, за ліквідацією Пригожина може стояти, наприклад, Шойгу. Мені згадалася іще одна історія. Був у Шойгу один критик, який казав, що той має застрелитися, а потім сам цей критик подох. Да, дійсно, многі говорять, що на місці би. Бы... Міністра оборони, який допустив до такого положення дел, просто мог би як офіцер застрелитися. Але я впевнений, що у нього іще буде нагода зустрітися із Шойгу особисто. 10 тисяч рублей тому, хто узнає, где сейчас я. Нахажу, але як би там не було, друзі. Скільки би росіяни не вбивали Росіян, ми маємо робити як завжди свою справу. Ми мусимо допомагати силам оборони України, щоб наші воїни могли знищувати окупантів якомога більш ефективно. Висловлюємо подяку спільноті Сергія Странненка та усім небайдужим громадянам за придбання цього автомобіля для нашого підрозділу аеророзвідки, який допоможе нам ефективніше виконувати бойові завдання разом до перемоги. України героям слава, дякую кожному, та кожній, хто продовжує підтримувати сили оборони України. Ваш внесок дуже відчутний і дуже важливий. Дякую кожному, та кожній, хто продовжує наближати українську перемогу.